Єва, а давай ми з тобою зараз зробимо такий краш-тест, де ти будеш малювати по тканинах. І тобі навіть за це нічого не буде.
Давай.
Давай з тобою зараз оберемо такий світлий відтінок тканини, і ти спробуєш помалювати.
Який ти хочеш? Хочеш, вибери собі.
Я точно оцей не оберу, бо це був у нас диван колись.
Ага, зрозуміло.
Оцей.
Чудово. Клас. Тепер давай будемо з тобою пробувати витирати все. Бери.
Думаєш, получиться?
Чи як?
Вау! Ну, так дійсно витирається. Клас. Дай я попробую.
Я вам можу дати, будь ласка.
Ну. Дивись, якась як магія позаховується.
Ей, це моя. І буду я малювати тими маркерами тобі по дивану.
Тримай. Кожен день, так?
Ось так. А ну покажи, як вона витерлась.
Ні.
Ні, цей.
Вау!
Я вже чекаю, коли я помалюю своїм новим маркером тобі по ліжку.
Ага.
Будеш